З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої держави нашу незалежність відстоюють наші незламні захисники, військовослужбовці. Вони мужньо боронять нашу землю від загарбників. Але навіть вони, будучи на фронті, стикаються з буденними проблемами щодо порушення своїх прав та членів їхніх сімей. Найпоширенішими проблемами, з якими стикаються військовослужбовці, це незаконне звільнення призваних за мобілізацію військовослужбовців з роботи, невиплата їм передбаченим законодавством коштів, ненадання особової справи після звільнення з військової служби, нерозірвання контракту на підставі рапорту, незаконна відмова у звільненні з військової служби особи у зв'язку з визнанням військово-лікарською комісією обмежено придатним до військової служби, ненадання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань та інше. Що робити і куди звертатись, якщо ваші права як військовослужбовців були порушені? Дані питання можуть вирішуватись як у судовому порядку, так і досудовому. Законодавство передбачає такі форми оскарження військовослужбовцями виданих щодо них незаконних наказів, як надсилання письмових запитів чи особисте звернення до посадових осіб, органів військового управління, органів управління служби правопорядку, звернення до органів досудового розслідування та інших державних органів, звернення з позовом до адміністративного суду за підсудністю. Основні питання, які можна оскаржувати: незаконні дії або бездіяльність командирів, незаконне покладення обов'язків, незаконне притягнення до відповідальності. Чинним законодавством передбачено право військовослужбовців оскаржувати накази начальника про присвоєння та позбавлення військового звання, пониження або поновлення у військовому званні, призначення або звільнення з посад, переміщення по службі, залишення на військовій службі понад граничний вік перебування на військовій службі, направлення за кордон, укладення та припинення контракту, продовження його строку, про накладення дисциплінарного стягнення. За отриманням безоплатної первинної правової допомоги, юридичною консультацією або роз'ясненням з правових питань можна звернутись за безкоштовним телефоном системи Б П Д нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, у мережі Facebook сторінки системи Б П Д, скориставшись мобільним застосунком «Безоплатна правова допомога», завантаживши його через Google Play.